двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Кременчуці відбувся соціокультурний захід «Міські силуети». Спільний проект стейкголдера кафедри культурології, філософії та музеєзнавства, громадської організації «Об'єднані надією» та молодіжного проекту чотири двадцять чотири. Запрошеним спікером був завідувач кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Oleksandr Lukyanenko.
Я з тобою, сонячна мальорка, казковий острів, море, як лазур, шаріє серце, наче недоторка, і вмить грішить, мов Жанна Помпадур, що я без тебе, знищена Варшава. Над згарищем мовчить небесний хор, і тільки Шпільман грає потужаво ноктюрн Шопена до дієс мінор. Дні по тобі. Я дворик у Парижі. Я знову свято, правда, вже не те. Вітри зірвали вицвілі афіші, і сивий час їх, як двірник, мете.
Об'єднання молоді «Проєкт чотири двадцять чотири» – це літературно-мистецька група учнів Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь», на заходах якого молодь бере участь в обговоренні літератури та презентаціях авторської поезії.
Отак і лишилась вона там навіки. Змушує митись, приймать його ліки, а як він помре, то закриє зморшкуваті повіки. Доки є такі люди, надію матимуть навіть каліки.
Мистецька подія відбувалася у стінах Кременчуцької міської художньої галереї та була приурочена до Дня міста Кременчука, який відзначається двадцять дев'ятого вересня. Івент зібрав в ошатній виставковій залі жителів міста, гостей із Полтави та Горішніх Плавнів. Серед слухачів були представники спілки літераторів Кременчука «Славутич», учні шкіл та молоді з табору для підлітків «Енергія твого майбутнього», що діє в місті в межах ініціативи Центру життєстійкості «Місце сили». Упродовж години у галереї лунали поетичні та прозові твори авторства Олександра Лук'яненка та вихованців Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» Софії Єрмакової, Олега Дубовського та Катерини Костянецької під акомпанемент Антона Довженка.
Мені важко уявити місто, снує поміж будинками.
Твори пропонували слухачам насолодитися різноманітними інтерпретаціями міста. Вірші та есеї митців показували, що поети, використовуючи архетип міста, часто зображують його як живу істоту, яка здатна дарувати тепло і прихисток навіть серед шуму та хаосу.
З ним приходить розуміння про речі, які скоєні не були, про слова, які так і не вилетіли з вуст, про надію, яка жевріла до кінця, а потім зрадливо покидала всі відчуття.
А згадка про інші несе холод, який пробирає до кісток. Кременчуцькі поети разом із полтавськими літераторами декламували твори, у яких було видно, що місто для них – це не просто місце проживання, а частина їхньої ідентичності.
Але не лише місто зазнає змін, разом з ним змінюємося і ми.
Моральне зростання людини як особистості відбувається паралельно з трансформацією міського ландшафту. Чи зможемо ми зберегти свою сутність, незважаючи на зміни? Чи станемо частиною цього вічного потоку часу?
Наприкінці події учасники мали змогу висловити своє враження від першого літературника, організованого молоддю.
Сьогодні вони несуть українське українцям. Немає мови, нема народу. Це ви всі гарно знаєте.
Директорка закладу Кременчуцької міської художньої галереї, випускниця Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Надія Купенко декламувала власну поезію, написану під впливом поетичних читань.
Не знайдеш ти собі виночерпія, поки сам не навчишся чудес. Та мистецький ресурс, він вичерпаний. Тому в місті ми тут, а не десь.
Слово мали членки наради спілки літераторів Кременчука «Славутич», літераторка, редакторка віршів, художниця та майстриня ляльок-оберегів Ірина Залюбовська та кураторка проекту чотири двадцять чотири, заступниця директора Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» Оксана Пропастіна. Голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал зауважив успіхи у популяризації сучасного українського слова та успішність нового молодіжного проекту, натхненного поетичними діалогами, які організація вже упродовж півтора року проводить у містах області разом із кафедрою культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.
Ми вільний народ, за який борються наші захисники, які виборюють кожного дня нашу перемогу. От щоб ви були пройняті любов'ю до своєї держави, щоб ви могли полюбити свою державу так, як ці молоді таланти змогли полюбити своє місто Кременчук, як вони цілу годину описували його мальовничість, показуючи з різних сторін, але наскільки вони пройняті ці, в їхніх віршах, в їхніх словах відчувалася ця любов, яку неможливо награти, яка дійсно живе в їхніх серцях. От о, дуже прошу вас полюбити так свою країну і так за неї боротися.
Поетичні читання «Силуети міста» за участі Oleksandr Lukyanenko та за підтримки громадської організації «Об'єднані надією» стали вдалим початком створення майданчика для реалізації творчого потенціалу молоді Кременчука.